Йога нам в допомогу для сильного пресу. Сьогодні я покажу вам вправи, які можна робити регулярно, оздоровлювати себе і заспокоювати розум, <laughs> і зміцнювати прес. Да? Якщо у вас проблема з лишнім животиком, да, то ми за допомогою дихання, за допомогою спеціальних вправ можемо зробити так, щоб живот у нас став пласким і жири поступово уходили з тих зон, яких ми не хочемо, щоб вони там були. Отже, вихідне положення. Ми сидимо, рівняємо спину. Да? На початку зробимо трошки коротеньку розминочку спинки, так плечиками прокручуємо. Робимо скруточку вправо, а вліво скруточку. І ще раз вправо, видих вліво. Дихання налаштуємо на наше тіло, вдих вправо, видих вліво. На затримки дихання ми будемо робити позу лодки. Класична лодка. І важливий момент, щоб ми живіт тягнули під ребра. Тобто наша задача, щоб живіт став пласким, да? Щоб він не вперед, а став пласким. І спина була рівна. Якщо сильно спина скругляється, можна ручки так підтягнути, так раз і спинку вирівняти. І витягуємо ручки вперед. Це класичний варіант. Якщо сильно важко, можна руки взяти під коліна, руки можна положити отак. Я дуже хочу, щоб у вас все виходило, тому я не буду вам давати продвинутих поз. Отже, це ми зробимо таких три підходи на затримки дихання. Добре? Будемо на 10 секунд хоча б робити затримку дихання. Якщо у вас виходить більше, затримайте більше. Але пам'ятайте, що голова не повинна крутитися. Тобто ми повинні відчувати свій баланс. Спокійний вдих, видих, вдих, видих. Тепер гарний вдих, гарний видих. Живот вакуум, підтягнули під ребра і задержалися. Плечі витягуємо, шийка довга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Можна так таку зробити ромбовідну бабочку, трошки зупинитися, відпочити, видихнути. Вдих, видих. Хороший вдих. Різкий видих. Піднялися. Не дихаємо. Живот підтягуємо під ребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видих. Вдих. Видих. Третій разочок. Вдих. Видих. Хороший вдих. Різкий видих. Піднялися, держимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видихаємо. Розслабляємося. Угу. Відпочинемо в скруточках. Права рука назад, ліва рукою надавили на ліву ножку, бородою тягнеться до правого плечика. Міняємо ліва рука назад, права рукою на праву ножку, бородою тягнеться до лівого плечика.
Угу. Тепер ми через спинку. Так, лягаємо на спинку. Показую вихідну позу, да, тобто ми будемо так робити ручками і отак робити ножками. Поясниця вжимається в пол. Якщо вдруг поясниця відривається від килимка, попервой це може бути, ми ножки призгинаємо. Бережемо свою поясничку, домовились? І знову три цикли. Вдих, видих. Хороший вдих. Хороший видих. Поясничка, ножки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Пам'ятаєте, животик тягнеться під ребра. Вдих, стаємо, видих. І ще раз вдих. Видих. Животик підтягнув під ребра. Поясничка. Оп. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви можете ускладнювати цей комплекс, додати більше. Я це мінімум 10 секунд кажу. Якщо вам виходить більше, робіть більше. Домовились? І третій разочок вдих. Видих. Животик під ребра. Хоп. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. Є ручки назад. Розслабляємося в одну сторону і в іншу сторону. Насолоджуємося процесом покращення нашого тіла. Ви розумієте, да, що коли покращується тіло, покращується і наш розум, і наш стан. Але ми повинні до свого тіла відноситися з любов'ю, з турботою. Я думаю, вам дві вправи вистачить. Якщо треба ще якісь вправи, пишіть, буду дуже рада вам допомогти. Угу.